Всім дай Боже здоров'я. Перші колоски. Нарешті дочекався комбайна. Два тижні чекав. За тих два тижні і ячмінь вже поліг. Ну тут ще таке невеличка ділянка. Наступну покажу. Там взагалі прибило. Але сподіваюся, хоча б щось візьмемо. Наступний тиждень передають далі дощі. Якщо сьогодні не змолочу, то напевне вже навіть і не варто би було їхати комбайном, а тільки дискувати. Ну цей ще нормальний. Трошки вологуватий ще. Хотіло би підсохнути, але чекати вже більше не можна. Возити буду таким саморобним перегрузчиком ем те зет вісімдесят. З бочки зробив. Всередині шнек, підключається кардан і вигружає на сторону. І тоді вже шнеком з електричним приводом куди треба вигружаю. Такі колоски невеликі. Земля піщана.
А оце друга ділянка. Тут, де його більше прибило вже. Воно ніби однаково сіялося, одне й те саме насіння в цей самий день сіяв. Тільки тут його ще зеленим була буря, вона його так наполовину зігнула. А от тепер останні дощі так досить прибили. На землі. Земля мокра, тягне сирість від землі. Будемо сушити. Чи камера передає, як воно лежить. О, прямо на землі. Вистояла тільки метлиця. Ячмінь лежить. Ну нічого, що маємо, те маємо. Будемо пробувати збирати. Тут вже й приростати починає травою. Жах комбайнера поле називається.
Якось так виходить. Щось підбирає, щось залишає. Це взяли, висипали з першої ділянки, там п'ятнадцять соток. Я говорив з комбайнером, питався його, скільки там в комбайн, бункер вміщається зерна ячменю. Ну, він говорить, десь до вісімсот кілограм. Це виходить більше куба. Ну і то він висипав, там вони ще один метр не домолотили. По ширині метр, довжина там сто десять. Ще один сотик, навіть більше трошки, не домолотили. Це там вийшов один цей бункер. Ну а тут виходить п'ятдесят чотири сотки. Якщо буде та ж сама врожайність, що там, то має получитися ще чотири бункера. Якщо там з п'ятнадцять один, ну тут ще десь чотири вийде з п'ятдесят чотири. Разом буде п'ять. Якщо п'ять і, так як він говорить, вісімсот кілограм до вісімсот кілограм влазиться, поміщається туди. Тоді виходить чотири тони. Сподіваюсь, воно мені поміститься. Ця бочка, з якої я робив цей перегрузчик, п'ять з половиною кубів мала. Ну там верх я трошки відрізав. Я думаю, п'ять кубів. Десь приблизно шістсот п'ятдесят сімсот кілограм виходить вага куба ячменю.
Щойно порахував, получається на чотири тони треба ємність п'ять і сім куба. То якщо буде врожайність така ж, як на першій ділянці, то воно мені не поміститься. Бо ця бочка п'ять і п'ять і пів мала. Десь тут до п'яти поміститься. Так, вже висипали один бункер з тої ділянки. Ну, два, напевне, ще влізе максимум. І по розрахунках так виходить. Будемо бачити. Ну, комбайнери молодці. Піднімають максимально. Помаленьку, правда, молотять, але піднімають максимально можливо. Говорять, що в том, там тому кінці він трошки ліпший. Не лежить так. Побачимо результат в кінці. Висипали третій. Ну, другий з цієї ділянки. Але він вже був не такий повний, як попередні два. Працюємо далі. Ось сонечко появилось. Ячмінь вже йде сухіший. Сипали четвертий, вже майже повна. Зараз поїду трошки поганяю, може всядеться. Трошки всілось, але небагато. Всі хочуть, щоб більше було, а у мене аби вмістити. Помістили.
Ну що ж, всім до зустрічі у наступних відео.